Всіх вітаю! Хочу показати вам новиночки, віночки та заколочки, які зараз є в наявності. Ось такий жовто-блакитний віночок. Дуже зручно, він плетений на обручі. Ось так він виглядає. Підійде дівчаткам з 3 років.
Строительне
Він легенький. Бантики. Бантики в школу, в садочок. Вже показувала їх на манекені. Ось такі вони. По розміру ось моя долонька.
будівельне обладнання.
Так. Ось такий обручик, також плетений на обручі. Кольори м'ятні з жовтим та салатовим. Ось так виглядає. Далі покажу резиночки.
Для перевезення матеріалів.
Ось така резиночка.
Пандус.
Біла з золотими елементами. Ось так. І також така ж сама, тільки з срібними елементами. Буде їм по парі, мені просто треба дозамовити матеріали. Ось такі заколочки, теж не показувала, по-моєму, на манекені. Ось так вони виглядають, дуже гарні, підійдуть під вишиванку. Вони досить невеличкі такі. Ось вони в мене на долонці.
Тут книжки.
Кріплення крокодил.
Тут бокс. Тут бокс. А тут місце машинкам.
В такому ж дизайні ще білі з червоним.
Ось так тут.
Теж дуже гарні.
Щоб влізли.
Кріплення крокодил.
Тут у нас все для будівництва. А тут у нас машинка.
Також покажу вам обідки, які зараз в мене в роботі.
Це для перевезення матеріалів. Це тут має бути.
Теж не вистачило мені трошки матеріалів, тому буду дозамовляти. Можливо, комусь сподобається, можна буде забронювати. Ось такий ніжний обідочок з пролісками, з блакитними та срібними елементами. Дуже гарний, дуже ніжний. Ось такий яскравий малиновий. І ось такий з волошками та ягідками.
Вау! Бам-бам! Хорошо, має бути два візка для перевезення матеріалів.
Блакитний, в декількох відтінках блакитного.